Міська рада заборонила чим вивіз сміття з району, я їх розумію, і чим, по суті, спричинила до таку ситуацію, яка може дійти до колапсу із сміттєзвалищем і сміттям у нашому Виноградівському районі. За цей період ми дуже багато разів засідали, дуже багато разів шукали шляхи вирішення, чесно казати, тяжко, дуже тяжко. Але і голова обласної ради підключився до нашого питання з тим, щоб допомогти. І сьогодні приїхав з тим, щоб дати свої пропозиції і шляхи виходу з цієї кризової ситуації.
Давайте ми зробимо ваші дії, ваше бачення ситуації зрозумілим для жителів району. Я вношу вам таку пропозицію. У рамках сьогоднішнього питання, що ви розглядаєте, прийняти програму поводження з побутовими відходами у Виноградівському районі на перспективу, пишете, яку ви скажете, 10, 20, 50 років. Безперечно, ссилаючись на закон про місцеве самоврядування і тому подібне. Да? Мета, задачі програми, але основа цієї програми – це питання преференцій та фінансових, в тому числі фінансових преференцій, для територіальної громади, яка піде на зустріч цілому району. Депутати районної ради готові на 5 років розбити у напрямку освіти, медицини, культури, дорожнього господарства того села, у напрямку екологічного збору, я думаю, що у вас є в районі також відрахування від втрат сільгоспугідь, екологічні кошти у напрямку екологічного. Ці преференції мають і цю програму мають в тому числі погодити всі сільські селищні ради Виноградівського району та місто Виноградів. Ви маєте всі стати учасниками цього процесу. Пропоную програму розбити на 5 років. Позаяк, за інформацією міського голови, сміттєзвалище, яке використовується сьогодні для цих потреб, воно від 2 до 3 років має ще КПД. Далі воно вичерпує свої можливості. Тому пропоную перші 2 роки з цієї програми сконцентрувати громади сіл, міста, селищ, а також бюджет області і районний бюджет на тому, щоб організувати нове сміттєзвалище, це по-нашому, по-простому, або якщо ми будемо мати нормальних, гарних партнерів, або гарний проєкт, як це зробили Берегівці, Зробити сміттєпереробний комплекс. Давайте прив'яжемося до одного дворогосподарства, тому що село Новоселиця не можна прирівняти до села Королева, як по площі, так і по населенню дворогосподарства. Тому є пропозиція в цій програмі вклад кожної громади оприділити ісходя із споживача, ісходя із дворогосподарства. Обласна адміністрація сьогодні є в тому числі розпорядником субвенцій з державного бюджету, де так само на соціальні проблеми того села можна виділити щорічно кошти. Обласний бюджет через рішення сесії обласної ради із тих чи інших речей, соціальна, культурна, вільних залишків, також може покривати проблеми програми. Якщо ми приймемо цю програму, ми будемо зрозуміли для наших людей. Окремо в програмі пропоную вирішити питання закриття через 2 роки з початком вводу експлуатації нового, закриття через 2 роки сміттєзвалища, яке знаходиться на околиці міста Виноградів. Так само тут пропоную не лишити місто Виноградів наодинці з цією проблемою. Знову таки, частину коштів села повинні дати, частину коштів Виноградівський районний бюджет міста Виноградова. І, безперечно, я кажу, що я сторонник того, щоб з обласного бюджету, з екологічного фонду ці проблеми також були покриті. Якщо таку програму ми приймемо, ми, по крайній мірі, на переговори з міськими депутатами, тобто депутатський корпус районної ради, ви йдете з піднятою головою. Чому? Тому що ви прозорі, ви чесні.
Ми сьогодні маємо приймати, чи ми їм будемо розробляти, і то в дальніші періоди буде ся приймати?
Якщо ми не хочемо відтягувати довгий ящик, я вам межі, цілі, фінансове наповнення програми озвучив. Якщо довіряєте інтуїції, приймайте з голоса, але внизу запишіть. Голови фракцій спільно з апаратом ради, спільно з профільними управліннями районної державної адміністрації, ну, стилістику, викладення, цифри, кому на що припадає, допрацювати і в робочому, і тоді голова ради підпише цю програму. А хто буде власник нового сміттєзвалища? Ведь є різні варіанти. Варіант номер один, в зв'язку з тим, що всі учасники цього процесу, це є сільські голови за дорученням громад, да, своїх сесій, це голова ради за дорученням районної ради, це мер міста за дорученням міської громади. Будь ласка, в такому разі ви можете зробити спільне комунальне підприємство.
Села району вже палять мусор, вже йде проблема.
Треба би перші кроки чи продовжити із міським головою цю угоду до вирішення, до прийняття цієї програми, що ви пропонуєте, щоб ми вже щось робили, бо проблема.
Ми йдемо в складний процес, він багатогранний, але опять-таки я звертаюся до сільських селищних голів. Якщо буде така жорстка, чітка програма, це програма відповідальності громад, щоб ви розуміли. Це не може ніхто через рік сказати, а чекай, я тепер це не хочу участвувати. Бо ви, нинішні голови сіл, ваші депутати, ви відповідаєте в тому числі, що буде на 50 років для вашого села. Шановний колега, приймається проєкт рішення такої програми? Ну, я не бачу іншого варіанта. Якщо ми не будемо всі це фінансувати, ми це не вирішимо.
Я, як депутат міської ради, не можу промовчати на ті слова, які сказав Олег Вікторович Любимов. Він звалив всю вину на депутатів міської ради. Олег Вікторович, із депутатами міської ради про договір на сміттєзвалище ви зустрічалися у 2006 році і більше жодного разу. Депутати міської ради самі 8 разів, 8 років продовжували 5 разів договір.
Дорога моя колегиня, у прошлій нараді тут, мені важко не дасть сказати неправду, ми про ці речі не говорили. Ми когось обвиняли?
Олег Вікторович тільки що обвинив депутатів міської ради.
Він не був на нараді. Ми вже другу нараду проводимо без обвинень.
Іван Іванович, будьте добрі, дайте мені договорити, не перебивайте мене, я нікого не перебивала.
У нас є проблеми.
Значить, я за конструктивну співпрацю з депутатами районної ради, з головами сільських рад, з депутатами міської ради. Мер міста тут є, не дасть нам збрехати. Ми один одного самі переконуємо, що цю кризу потрібно вирішувати як в місті, так в районі. Але вибачайте, робити козлів відпущення з депутатів міської ради і голови міського ради ми не дозволимо, Олег Вікторович. Ви займаєтеся...
Пане мер міста, пропозицію підтримуєте?
Іван Іванович, будьте добрі, я ще не договорила. Іван Іванович, я дуже рада, що ви прийшли на сесію районної ради. Може, вам треба ходити на кожну сесію районної ради, тоді депутати почнуть працювати. Тому що тільки що хвилин 20 вони не голосували.
Ставте в горах, не є питання, що зробити?
Вони не голосували, ви закликали двох чоловік і вони перекреслили всю роботу депутатського корпусу. Ви переговорили з ними і все, одобрям, всі підтримали. Я за. Я за, будьте добрі, приходьте кожен раз. Але у нас Олег Вікторович за 8 років ніхто йому не мішав займатися цим питанням, як голова районної ради. Ми чуємо, що він самоусунувся, а тепер, що б вони говорили всюди, давайте районна рада буде вирішувати ці питання. Де був голова районної ради за 8 років? Він займається то хоспісом, то виборами, лише не питанням АВ Виноградова. Тому пройшли в нас вибори, ми обрали нового президента. Олег Вікторович приймав активну участь, і ми так само приймали активну участь в тому. І одним із гаслів Петра Петра Олексійовича було жити по-новому. Я за. І я думаю, що весь район хоче жити по-новому, але без Олега Вікторовича. Тому я хочу вручити йому ручку і листок написати заяву про складання з себе депутатських повноважень голови районної ради. Ручка і листок на заяву.
Озвучені мною пропозиції порядку дій.
Будьте добрі.
Ви підтримуєте чи не підтримуєте?
Програма ця, да, вона є конкретна до чогось, вона тягне до вирішення цих проблем. Тільки одно я не уловлюю в цій програмі конкретність по виділенню земельної ділянки. Бо ми можемо програму любу прийняти. Якщо не буде землі, вона мертва.
Зрозуміло. Абсолютно вас підтримую. Або холодний дух, бо він хоче 15 мільйонів на Петрово, да? А можливо там треба 150, щоб привести все в порядок. Розумієте, що питання? Але він уже приблизно озвучив то, що треба робити в наших селах. Для інформації скажу, якщо ми будемо в тому числі і іноземний грант затягувати сюди, ми будемо мати цивілізований сміттєпереробний комплекс. Якщо ми знову таки виберемо двох-трьох лошадок, ну сьогодні лошадка головна тягуча в цьому питанні, міський голова і все, що з ним зв'язано, його комунальне підприємство. Якщо ми завтра виберемо одного чи двох сільських голів і лише він буде тягнути, ми дійдемо знову до такого самого зубожіння, непорядку, безпорядку і таке інше. Тому є прохання, станьте всі власниками цього комунального підприємства. Виробіть механізм призначення, де не грає роль, хто голова ради чи сільський голова, одноцінний голос має бути. Виробіть механізм, я не проти. Якщо ви знайдете інвестора приватного із приватними коштами, який бачить у цьому толк, теж. От в цьому розумінні, маючи таку програму, маючи підтримку всіх сільських рад, міської ради, обласної ради і районної ради щодо гарантованого вкладу фінансово, я би хотів, щоб брали слово сільські голови і давали ініціативу, давали пропозицію. Мова йде 15-30 гектарів землі. Ви маєте не мовчати, ви маєте давати пропозицію. Сьогодні у вас найбільші кількості землі.
Говорення багатогранна і комплексна. Але у нас є програма не сьогоднішня, а вже вчорашня.
Ну, не всі зміни.
Як нам вирішити питання, що от куди завтра вести мусор? Ви дійсно сказали, що дуже багато ваших пропозицій треба опрацювати спільно всією громадою району. І аби не затягувати ту же вирішення цієї же проблеми, як ми 8 років її вже, на жаль, вирішуємо, щоб вирішити питання тимчасово, допустимо, доки буде прийматися програма на місяць чи на два, щоб міськрада згідна прийняти положення, що вони почекають, доки ми то. Чи міськрада скаже, ні, конкретне рішення, через 2 тижні земельна ділянка, а потім свою програму займайтеся.
Ви розумієте, що це питання сміттєзвалища тягне за собою і другі речі, тягне за собою такі речі, як використання у місті Виноградові каналізаційних систем, які маю на увазі очисні споруди, які є у місті Виноградові, які так само, як і ті сміттєзвалища, безпосередньо всі нечистоти ллються в ріку Тису. Тому я думаю, що це не лише одне питання, яке в нас є на даний час у місті Виноградові і взагалі в районі. У нас є багато таких питань.
Що ви кажете, що треба
Я вношу пропозицію, що давайте якось спільно вирішувати ці всі питання по очередності.
конкретику, будь ласка.
І якщо можна, то я би дуже просив всіх депутатів районної ради підтримати програму, цю, яку пропонує Іван Іванович, але лише до жовтня місяця цього року, тому що з жовтня місяця будуть вибори.
Конкретику.
І не знаю, де ми будемо, чи будемо ми сільськими головами районної ради.
Виходить так, що весь район зробить сміттєзвалище, а якась компанія X приходить на готове сміттєзвалище і буде продовжувати ту же роботу. Тут десь треба і залучати компанію. Раніше було питання, точніше стояло так, що компанія, яка буде працювати, буде приймати також дольову участь у створенні сміттєзвалища і завода. Тут якось компанію я взагалі не чую вже. Вийде так, що ми зробимо сміттєзвалище за рахунок району, а хтось прийде, люба компанія X, і просто буде продовжувати ту роботу, яка робить компанія Виноград.
Артур, ми прошлий раз.
Даже тот приватник.
Питання сміттєзвалища – це одне підприємство, питання вивозу побутових відходів від споживачів – це інше. Це дві юридичні особи. Сьогодні як є? Сьогодні як є? Скажіть, будь ласка. Так історично сталося. Наші з вами попередники прийняли рішення, що вигідніше, щоб було комунальне підприємство міської ради Виноградова. Якщо ви сьогодні створите підприємство, де ви в комунальну власність дате 20%, а 80% дате приватнику, то воно буде більш приватне, як комунальне. Це вам рішати сьогодні, яке це буде. Якщо ви прийняли рішення 100% комунальне, ми наповняємо з комунальних платежів. Якщо ми знаходимо партнера, значить воно буде приватне. І воно до збору нічого не має. Воно за вашими затвердженими тарифами приймає. У нього своя робота, а в тих, хто збирає, своя робота. І тим, і тим ви тут тарифи затверджуєте. Чи розумієте мене? Артур, це не можна об'єднувати, що ми робимо для якоїсь приватної компанії. Ми робимо для себе, щоб чи приватна, чи комунальна компанія убирала в наших селах. Я, будь ласка, прошу вас за А. Дія перша. Прийміть цю програму, допрацюйте її, мають бути зрозумілі правила гри, де участвує кожне село, місто, де участвує районний бюджет, де участвує обласна рада. Ми вже готові, притримали гроші для вашої проблеми, для її вирішення. Друге питання. Звертаємося в рамках цієї програми до міських депутатів, розблокувати роботу на 3 місяці і подивитися, що ми зробимо за 3 місяці. В рамках цієї програми зобов'язати, а так ми ж їм дали повноваження, управління районної державної адміністрації В місячний термін поставити тут, на слідуючу сесію, тут на стіл поставити, де буде сміттєзвалище. Це питання в тому числі сільським селищним головам. Просіть 3 місяці, за місяць маєте спільно вирішити, де земельна ділянка. Прерогативи, преференції фінансові для розвитку того селища є, конкретика, кілько дає, є. Я вважаю, що, ну, обсталося що? З'їсти обсталося, все розжовано. Тому в мене велике прохання, прийміться і рухайтеся.
Сьогодні сільських голів нема всіх, значить, не всім це боляче.
Він має бути на сесії, ні лише?
Ну, вони запрошені. Це раз. По-друге, відносно нелегальних сміттєзвалищ, чому екологічна служба не перевіряє? Це питання number one. Це вже давним-давно треба було з цим воювати і ставити все на свої місця.
Міської ради, коли прийняла то рішення, то було 2 місяці назад і 2 дні. Ця сесія мала би бути через тиждень після того, ми би вже не там були. Давайте конкретні сроки. До чергової сесії або тут на сесії районної ради було вже представлено ту землю.
Є пропозиція 10 днів поставити.
Ми зрозуміли, що вирішити питання з міською радою можна одним шляхом – виділити земельну ділянку. Почувши міських депутатів, районних, було ініційовано мною наступну нараду вже з головами фракцій районної ради, де було чітко намічено шлях, що ми вже мали проблеми по Широкому і починаємося рухати тим шляхом, що будемо виділяти земельну ділянку із земель державної власності, не прив'язуючи до жодного населеного пункту.
Позиція, напевно, внести в цю програму слова не голови фракцій, а голови комісії, тому що половина, одна з найбільших фракцій розсипалася, скажімо так, і ці депутати не будуть приймати участь. Якщо ці голови комісії будуть.
Чому не можна знову ж таки обновити чи якось провести референдум, чи зустріч із населенням? Ми би прискорили це все, тому що там вже готово, гроші не треба тратити.
А доки ми будемо шукати,
І можемо рухатися більш оперативно.
8 років не рішали, за 10 днів ви рішите. Значить, якщо хочете нашу думку знати, значить, ви її знаєте прекрасно, не я один, а 100% населення Широкого. І знаєте, чому воно так сталося? 100% населення Букового. Значить, вони проти. Як би там не було, за межами чи поза межами, все рівно без погодження і без думки, без обговорення не цей. Ну для чого нам ставати ще раз на одні й ті ж граблі?
Утримався? Рішення прийнято. Хто за те, щоб в проект рішення внести ті зміни, які ми тільки що обговорювали, всі пакетом? Прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.